Доброго дня, дітки! Послухаймо зараз казочку, написала її Наталя Забіла про півника та курочку. Були собі півник та курочка. Набридло їм якось дома сидіти, і пішли вони мандрувати по світу. Ось ідуть вони зеленим гаєм, навколо вітерець, кущі колихає, на кущах зеленіє свіже листячко, а між ним ягідки. Як червоне намисто, от курочка й каже.
Ко-ко-ко, півник, когутик, зламай мені прутик із зеленими листками, з червоними ягідками.
Тільки півник хотів зламати, а з-під кущика зайчик зі своєї хатки.
Хто хто тут ходить по моєму хаю? Хто хто мої кущики ламає?
Злякався півник.
Кукаріку! Кукаріку!
Ходім краще далі. Тут якісь звірі живуть, небувалі, і вуха в них довгі, і самі вони сірі. Мабуть, це дуже страшні звірі. Пішли вони далі зеленим гаєм, навколо вітерець, кущі колихає, на кущах горішки, зеленіє листя, а курочці дуже хочеться їсти. От вона і знов просить.
Ко-ко-ко, півник, когутик, зламай мені прутик. Де листя зеленіше, де горішків рясніше.
Тільки намірився півник зламати, а з дерева білочка зі своєї хати.
Хто, хто тут ходить по моєму лісі, хто гілля ламає на моєму горісі?
Злякався півник. Кукаріку! Ходім краще далі. Бачиш, які тут звірі зухваті, і вуха в них з китицями, і хвіст пухнастий, мабуть, хочуть на нас напасти. Пішли вони далі, зеленим гаєм, навколо вітер дерева колихає, під деревами рясна травичка, а на деревах листя і смачні кислички. А курочка вже не може терпіти, починає півника знов просити.
Ко-ко-ко, півник, когутик, зламай мені прутик, хоча б невеличкий, хоча б дві кислички.
Насмілився півник, почав ламати, а тут Лисичка виходить із хати, глядить ласково, розпушила хвостик свій.
Ах, прошу, прошу до мене в гості. Ось відпочиньте в моїй хатинці. У мене є тут для вас гостинці. Найкращі яблучка, смачні горішки. У вас, напевно, стомились ніжки, бо ви далеко йшли по гаю, а я давно на вас чекаю.
Півник та курочка дуже зраділи. Ой, які ж тут звірі хороші та милі, а хитра лисичка міркує собі.
Ой, це ж мені буде добрий обід.
Ось дала вона їм гостинців, лишила їх у своїй хатинці, а сама побігла по вовка сусіда, щоб запросити його до обіду. Півник та курочка добре поїли і відпочили, і так звеселіли, що півник навіть почав співати. Кукуріку, кукуріку. Тут саме зайчик біг мимо хати. Зайчик насправді був дуже добрий.
Ти, півнику, занадто хоробрий. Хіба ти не знаєш цієї лисиці? Ось буде тобі за оті кислиці.
Коли білочка плих та плих і враз у віконце побачила їх, а білочка зовсім була не зла.
Тікайте швидко із цього кубла, бо лисиця страшна та хижа, вона вас зараз обох заріже.
Тут виглянув півник на подвір'я, а на подвір'я куряче пір'я.
Ой-ой-ой, ко-ко-ко, і справді, мерщій тікати.
А вже лисиця йде до хати, і вовк за нею, страшний та хижий. Іде й радіє, що буде їжа. Тільки стали вони на подвір'я, а півник та курочка в віконце плих та під кущами, під деревами та рясноцвітними муравами мерщій додому та лише встигли. А вовк з лисицею бігли, бігли та й не знайшли під кущами сліду і лишилися без обіду. До зустрічі!